Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні покажу вам новинки, а також акції. Дякую за ваші вподобайки, за ваші відгуки. Усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такий текстильний кошик для зберігання з прозорою кришкою, закривається на блискавку 279. Підсвічник дерев'яний, всередині скляна вставка, ціна 99, акція до 21 вересня. Свічка скляна гарбуз, кольорове скло, ціна 140 гривень. Багато привезли різних прикрас до Хеллоуіна, 99 ось такий набір сережок, 9 пар. Резинки для волосся 24, є ще ось такі заколки. Це також сережки 44 гривні. Форма силіконова для випікання 64, форма для льоду 88 гривень. Чашки кольорові, біла, чорна, зелена та помаранчева по 77 гривень. На знижці ось такий лежак для тварин кольоровий, ціна 424 гривні. Алмазна мозаїка 119. Аквамозаїка 199. Картинка дитяча з помпонами на підрамнику 199. Картина по номерам капібара 30 на 30 169. Алмазна мозаїка 40 на 50 349. Ось така ще є алмазна мозаїка. Ціна 199. Розпис по номерам 88 гривень. 15 на 20. Наповнювач декоративний 27,50 грамів. Іграшка антистрес кулька 149 з перлинками. Ось такі новинки антистрес у вигляді часнику без цінника. Столик для малювання 499. Набір дитячий для гончарства 499. Пазли 200 штук 149. Мапа України пазли 88 гривень, магнітні. Дитяча іграшка антистрес 140 гривень. Набір іграшковий пластиковий у кошику 129.
Набір іграшковий рибалка 229. 129 набір іграшковий меч зі щитом. Сумка бананка молодіжна на блискавці 99. Сумка текстильна 140 гривень, синя, чорна та сіра. Така дитяча 88. Рюкзак сумка текстильна, світло-сіра та чорна 189. Ось така модель універсальна з довгою ручкою. Одне велике відділення 149. Сумка бананка досить велика за 77 гривень. Має три відділення на блискавці. Бордова 99. Сумка дорожня 189. Рюкзак молодіжний, текстильний. О, тут ще хтось не доїв. Ціна 349 гривень. Одне відділення на блискавці і є ще одне менше. І позаду одне. Рюкзак дитячий з іграшкою однотонний 199. Маленька сумочка, що тримає форму, довгий ремінець 279, екошкіра. Ось такі по 229, ціна знижена. Сумка декорована строчкою 299. Однотонна сумка кросбоді на кнопці, знижка 149. Такі сумочки-багети по 399 у двох кольорах. Чорна класична, на кнопці довгий ремінець 499. Маленькі сумочки у кольорах 249. Класична велика сумка, темно-синя, додатково є ще хустинка та довгий ремінець і зелена 399. Рюкзак молодіжний, декілька відділень має на блискавці. Ціна 299. Ось такий легенький помаранчевий текстильний, одне велике відділення та одне менше за 169. Бірюзовий сумка-рюкзак 199. Кошик для зберігання білий з вишивкою панда 229. Плед 299, 180 на 130. Пледи пухнасті, два кольори 549.
Кошик текстильний для зберігання з відділеннями. Ціна 299. Ось такі плетені по 229 та 199. Маленькі гаманці на кнопці 140 гривень. Гаманець складний на кнопці, окреме відділення для копійок, кольори в асортименті 169. Класичний світло-коричневий 199. Ось така моделька 149. Косметичка чоловіча 39, на блискавці одне відділення. Силіконова прозора 88. Ось така є коричнева, одне відділення загальне 129, екошкіра і малинова. Така модель 84. Дитячі по 88. Силіконові кольорові 84 гривні. Однотонні на блискавці тканинні по 34 гривні. Гаманець дитячий 88 на кнопці. Кошик плетений для зберігання 249. Кошик для зберігання тканинний 229. Такі великі корзини плетені по 449 та 549. Кошик для зберігання чорний 249, основа металева, защіпається на липучку. Поличка біла металева 299. І є ще така сама кругла. Вішалка металева для кухонного приладдя 99 з гачками. Є біла та чорна. Поличка чорна універсальна. Ціна 77 гривень. Поличка кутова металева для ванної кімнати 199. Є ще ось така на 4 гачки металева чорна за 99. Ще ось такого плану є кутова чорна, ціна 149. Дякую, що дивитесь. Якщо сподобалось відео, пишіть свої відгуки та ставте вподобайки. Усім вдалих покупок!
Які.